І пішла далі. Так, ух ти, зараз подивимося ще пару карт. Що ж вона нам принесе, така помірність? Що вона нам принесе? Дивимося. Так, ми зламаємо якусь стіну. П'ятірка жезлів. Ну, зрозуміло, що якийсь, якийсь чоловік вам нам допоможе в цьому, в цій справі. Бачите, в нього такий молот і така стіна. А стіна, бачите, не дуже така, вона не стара, дуже, як вам сказати, молодша, чим основна стіна. Тому її, я думаю, можна, можна і зламати. Людина зможе зламати. Ой, бачите, і це ж таки двері, це п'ятірка жезлів. А п'ятірка жезлів в тих картах Таро, там така боротьба йде. Ну, вон, це боротьба така більш для свого, для самоустаткування, для, для самого віри в себе, щоб в себе повірити, п'ятірка жезлів. І ще, от мені прям здається, що це, знаєте, є така, є такі зараз штуки, які взагалі як обої клеються на стіну. Бо, ну, видно, що воно дуже штучне. Ця стіна штучна. Якби люди хотіли зробити, щоб двері цієї було не видно, то вони б зробили якось так, щоб її було не видно. А тут, ну, а і чоловік якийсь допоможе вирішити нам якісь вопроси, і ми питання, і ми будемо ще більше в себе вірити. Ну і що нам дасть ця віра? Або хто цей чоловік, да? Давайте, хто цей чоловік, подивимося. Хто цей чоловік? Паж кубків. І цей чоловік вам допоможе знайти щось важливе. Ну, кубки – це теж емоції, це розрішаться, може, якісь питання, знайдеться відповідь, знайдеться відповідь на якісь питання, розумієте? І вам допоможе отакий кремезний чоловік. Хоча, бачите, це паж, але людина зображена тут, ну, не п'ятнадцятирічний хлопчик, а доволі доросла людина, дорослий чоловік. Бачите, і ззаді нього гори, і він нам допоможе все це пройти.